Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми подивимось на Дазлер четвертого рангу в дублі. Ну що, готові?
А якщо вам впадлу проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
Почнемо з коронної здібності, тобто під час своїх ударів Дазлер не отримує фізичної шкоди, замість цього вона його, ну, відкидує обратно, тобто, наприклад, якийсь атом, а він нам, ну, не зробить якогось, якихось проблем, так званих. А також, коли вона виконує свій осліпляючий ривок, вона отримує переслідувальний ефект, який діє до кінця ривка, також дає їй можливість не промахнутися у будь-якому разі, завдяки чому дає їй можливість контролювати певних чемпіонів. Вона має імунітет до поганого настрою, обнулення, а також, якщо її супротивник не чемпіон технологій, то його показник крит урона буде нуль, і він не може збільшитися. Тобто це доволі таки гарний такий аспектик, який зменшує крит урон по нам. Також її шоу неможливо зупинити, тому якщо у противника активна майстерність непоколебімость, воно знімається. А також вона замість спритності активує, ну я не знаю, свої танці, і коротше таким чином вона отримує темп. Про темп ми трошки далі поговоримо. Вона завдяки цьому отримує темп один при увороті від спеціальних атак. Також Дазлер не потребує майстерності спритності, адже завдяки її здібностям вона може ухилитися від будь-якої атаки, а також це нарощує темп, якщо вона ухиляється від спецатак на один. Давайте тепер трошечки детальніше поговоримо про темп. Дазлер отримує свій темп по ходу бою. Завдяки легким та середнім атакам вона нарощує його на один або на п'ять, якщо противник стоїть на ногах. Важка атака на ворога, який не оглушен, збільшує темп на п'ять, а також вона ігнорує пасивне оглушення самої Дазлер. А якщо вона в якості захисника, то кожен удар в лічильнику комбо атакуючого збільшує її темп на один. Ну це, я думаю, вам не дуже цікаво зараз, тому що вам цікавий урон. Також, коли ми активуємо десять темпу на собі, то ми відкриваємо собі осліпляючий ривок. І такий ривок можна зробити один раз, ну, за кожні оці десять ефектів темпу. Якщо ми на певній дистанції зробимо ривок, то Дазлер активує на ворогу нерішучість, що не дасть йому взагалі, ну, атакувати, і ми зможемо зробити важку атаку, що дасть нам ще п'ять темпу. А якщо під час сліпучого ривку ворог блокується, то вона викличе оглушення на півтори секунди. Таким чином ми теж можемо зробити тяж і отримати додаткові п'ять темпу. Ну що ж, перейдемо нарешті до спецатак, самому must-have для демеджу. Коли ми активуємо першу спецатаку, треба тиснути блок під ритм вибухів, і таким чином кожен ідеальний вибух збільшить наш темп на десять, а також останній удар накладає енергетичну увразливість на ворога, а це нам дуже допоможе.
І так, спеціальна атака два, найдамажніша. І якщо на Дазлер немає ефекту трусості, після активації вона отримує підсилення десять відсотків резонансу, шістсот люті і десять відсотків удалі до кінця атаки. Цей показник ефективності сумується на один відсоток за кожен темп. Ці показники ефективності збільшуються на один відсоток за одиницю темпу. Написано, не сумується. А якщо на противнику немає персональної вразливості до енергетичного урону, то після активації Дазлер також отримує підсилення не блок до кінця атаки. Тобто, в принципі, на блок нам пофіг. А якщо тиснути в ритм з п'ятью лазерами, це дає Дазлер шістсот до підсилення точності до кінця атаки. А якщо Дазлер досягне хоча б чотирьох серій цієї точності, то останній лазер буде гарантованим критичним ударом, що нанесе нереальний урон. І в кінці цієї спеціальної атаки темп збрасується. Також в нас є третя спецатака. Дазлер розганяє високий темп на сорок секунд, що дозволяє їй наростити до ста п'ятдесяти одиниць темпа і збільшує увесь отримуємий темп. Тобто завдяки третій спецатаці ми, в принципі, можемо набагато більше застакати темпу і набагато швидше. Але, в принципі, це, мабуть, на дуже довгих боях працює. Але я поки що, принаймні на четвертому ранзі, я не знайшов, де, де це застосувати. А також ідеальний результат у міні-грі спеціальної атаки три збільшує цей час до шістдесяти секунд або до п'ятдесяти при майже ідеальному результаті. Ну що, подивимось на Дазлер, дивіться, на четвертого рангу, тобто, ну, четвертий ранг, четверта ця коронка, п'ятдесят восьма, вибачаюсь. Ну що, давайте затестуємо, в принципі, що я можу взагалі про неї сказати. Як за неї грати? За неї, по-перше, бажано грати агресивно. От як бачили, так як я не треба, отак треба. О, бем, бем, перехватик зробив, бемс. Ну, типу, на солдатику, ну, на солдатику ми не, роз, не розгонимось, так би мовити. Оп, дивіться. На дистанцію вийшли. Все, зробили тяжик бемс. п'ять отримали додаткових. Додаткових мелодій, я їх називаю. Так, давайте. Все, енергетична вразливість у нас є. Пам'ятаємо, да, енергетична вразливість є. Може бути дуже приємно. Тепер треба на другу накопити. Ау. Ау. That's all I've got. Дивіться. Уязвимість є. Бамс. Ну, навіть не вистачило, щоб побачити крит урон її. Так, коротше, Халка б'ємо. Ну, як пам'ятаємо, да? Тут, до речі, ще самогубство стоїть, да? Ну, ви розумієте, да? Тобто суїцидальна майстерня. Яке evade? Опс. Так, заряджаємо поки наші ролики. Ролики у нас зарядились. Дивіться, оп. І тяжик даємо. Бамс, все, ми зарядили ще мелодій.
Тут головне в останньому натиснути, тому що, як ви розумієте, розумієте, як ви розумієте, то це дає їй певний баф. Певний баф у вигляді дебафу на Халку, да, ну, геній. Так званий геній. Ну, ну це не був крит гарантований, поняли? Гарантований крит, якщо е, ця енергетична вразливість є. До речі, кожен тяж, коли ми його робимо по супротивнику, який якби то, ну, не оглушон, то ми очень навіть навіть отримаємо п'ять зарядиків. Дуже добре це я хотів сказати. До речі, вже немає вразливості, да. Бачили, да? Ну урон нормально заходить. Все чудово. Треба першу видати. Він вже напівдохлий, якщо чесно, але це нас не зупинить. В принципі, це нас не повинно зупинити. Все, головне енергетичну вразливість нанести. Тобто, розумієте, да, енергетична вразливість це на... У, ау, ау. Це найголовніше. Також вона ще додатково там урон наносить, я вам теж покажу завдяки коронці. Фізичний урон вона повертає його. О, ну я вже не натиснув. Ну там сорок сім додатковий, але я думаю, я не натиснув. Таке відчуття, що я не натиснув. Якщо хтось слідкує. Я натиснув чи ні? Начебто ні. От останній промінь. Я нібито вже трішечки, знаєте, привчився, але і ніби і ні. Не будеш робити ти першу, чудово. Робити першу буду я. Шутка, другу. Ну, п'ятдесят тисяч, він... <laughs> Вона просто перебиває цей бар'єр. Так, давайте на Логані ще протестуємо її. В принципі, я не хілив, я не хочу витрачати ресурси, тут у людини все ж таки, ну... Людина та, ну, копить, копить, а я що? Бамс, і ще раз бамс, все, заряджаємося. Заряджаємося на позитив. Дивіться. Бам, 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 бам. Perfect. Perfect. Все чудово, встигли, встигли. Давай другу даси, по-братськи. Давай по-нормальному. Та нормально, ти що? Та нормально. Все, зараз другу треба дати. Ні, я, я промазав, я, я тільки що не на ту клавішу натиснув. Ні, ну нічого, в нього по ХП нормально. Ще на одну ротацію вистачить, тільки сорок відсотків ми зняли йому. Але ХП в мене вже трішечки мало, мені це не те, що подобається. Чудово, прям... Нікіта, пока! Тихо, тихесенько. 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 Ще не все, не все втрачено. Чудово.
Ні, я щось... Або вона просто урон вже входить, або я якось не те щось жму, так би мовити. Бо мені здається, я щось не те жму. Може, є якесь завдання, де я зможу його нормально розігнати? О, до речі, людина забула, що треба натискати. Це не важливо. Це не важливо. Нормально, під біточок. Бамс. Яким чином він ухилився? Ні, ну понятно, що ми його доб'ємо. Це то понятно. Це то понятно. Ну да, все. Ну блін. Зараз я подумаю, де можу затестити. Так, тестаньомо ще тут. Звичайно, тут така неприємна ситуація. Але що ж робити, правильно? Тут ще від блоку не грати було б добре. Пофіг. Тихо, тихо, надо, треба першу здати нормально. Чудово. Все, тепер нам надо треба просто. Поняли? Зараз би його до другої довести було б славно. Тому що вже до... Ну, нормально було тільки що прям. Я не впевнений, що я повністю прожав, але ніби зашибено вообще було. No me, no lucky on me, me. Чувак, ти що чудиш? Ще б другу видати по приколясику немножечко, трішечки, отак от, по кайфу, знаєте, було б взагалі кайфово. Давай, другу давай. Першу давай, точніше. Чудово, молодець. Хороший доктор Дюб. Доктор Шкібері Дюб, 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 Дюб. Це цікава ситуація. Ці- цікавий момент. А от це от питання, вопрос у мене. Трішечки такий цікавий момент був. Ну, буває, буває. І так, і таке буває. Да, ну доб'ємо вже його, чо. Бамс. Ну, коротше, да, трішечки лоханувся, але то таке. Ну, коротше, оцінюйте, як вам взагалі персонаж, чи сподобався, чи він нормальний, чи ненормальний, як вам взагалі.